Слава Ісусу Христу! Хотів би, щоб кожен із нас, він споглянувши на те, що Бог дає нам можливість в час війни збиратись, і як сьогодні навіть в молитві ранковій хтось з братів молився, казав, що ми в мирі в певному і в певній такій вільній обстановці можемо збиратись. І в якійсь мірі ми розуміємо це, в якійсь мірі ми не усвідомлюємо, що це велика милість Божа. В якійсь мірі десь, напевно, важкість приходить, коли починаєш порівнювати і розуміти, що багато хто взагалі цього не цінує тут, нас на Західній. І від цього навіть в якійсь мірі ще страшніше стає. Не із-за того, що мир в нас, а із-за того, що ми так і не розпізнаємо, що кожний день – це милість від Бога. І сходитись, шукати разом Бога, молитись – це привілегія і благословіння сьогодні від Бога для всіх нас. Слава Богу! На цьому тижні ми з Миколою були на Східній Україні, в Харкові і на Донеччині. І коли от дивишся так, знаєте, як ми кажемо, в контрасті, ти починаєш більше це цінувати і розуміти, як важливо цінувати те, що ми маємо. Ми заїжджали в Константинівку і раніше часто були, я особисто в зібранні, в домі молитви, так само в Покровську. Сьогодні вже багато часу взагалі нема можливості збиратись, і там майже нікого нема. На цьому тижні, буквально це пару днів, здається, позавчора, приліт по нашій церкві ХВЄ в Запоріжжі. На тому тижні там вибирали діаконів, рукопокладали. І тут приліт повністю, розбився дім молитви. І це в нашій Україні, в нас. І ми це говоримо для чого? Щоб десь в якійсь мірі нам отверезитись. Чому отверезитись? Бо я не знаю, як вам, але мені здається, коли ми дивимося на реальність нашого життя, як ми тратимо наше життя, як ми відносимось до служіння, до всіх речей, то ми так і не зрозуміли, що то, що ми маємо, це милість від Бога, це цінність, яку Бог нам дає по милості. Тому я ні в якій, не переслідую, щоб налякати. У мене просто є бажання в якійсь мірі десь щось сказати, щоб надихнути, цінувати те, що ми маємо. І коли ми приходимо, зокрема, на зібрання, ми з подякою приходили, ми з усвідомленням цінності приходили, що це милість Божа. Що сьогодні, коли ми можемо організовуватись, чи тренуватись, чи співати, то ми не сприймали так, о, заставляють, або що я крайній, мушу за всіх віддувати, чи мушу робити. Можна так сприймати. А напроти, я хотів би, щоб ми сьогодні відчули, це честь, це привілегія, це можливість, це благословіння від Бога.
І тому мудро використовувати, мудро цінувати це, дякувати за це Богу і розвивати ті чи інші речі, які Бог ще дає як можливість нам сьогодні. Ми не знаємо, що завтра буде. А вже ж ми молимось і якраз і приходимо, щоб молитись, щоб Бог не допустив, зокрема, і різних навантажень, зокрема, і на нашу цю місцевість, но і дав в цілому мир і звільнення і для всієї України. Тому я хотів би, щоб оці такі роздуми, можливо, вони як вступі проповіді, не конкретно стосуються проповіді, але допомогли нам цінувати те, що ми маємо. Допомогли нам більш тверезо дивитись на життя. І своєю поведінкою, своїм поводженням поводитись так, щоб ми були, знаєте, усвідомленого духа або високого духа, які цінуємо Божі милості, Божі благословіння. І іншим це якраз запалювати на оцю усвідомленість нашого життя. Хай Бог нас благословить цьому і допоможе. Ми будемо йти помаленьку до закінчення нашого цього вечірнього зібрання. І я хотів би поговорити про те, що робить людей народом. От ми знаємо і взагалі слово, і я не знаю, як сказати правильно, чи ідею, чи концепцію, чи от суть нарід, народ. Що робить спільноту людей народом? Якщо ми, як ми кажемо, дивимося словники, зокрема сучасні, ми знайдемо таке визначення, що народ – це спільнота людей, об'єднані найперше походженням, історією, часто територією, але не обов'язково, мовою і інші такі аспекти життя людського, які мають спільності і формують історично оцю таку спільноту. А вже ж я не хотів би сьогодні проповідувати і говорити прямо про народ наш український, хоча сьогодні це теж дуже важлива тема, і в якійсь мірі нам теж потрібно піднімати оце усвідомлення, що робить мене народом українським. Але я хотів би сьогодні, особливо сьогодні маючи так багато різних тем, але якраз в якійсь мірі вони всі говорили про нашу оцю визначальність Божу в Бозі, хто ми в Бозі, в Христі і що ми маємо робити. І якраз я думаю, що підсумовуючи ці всі думки, можна якраз ще раз задати питання, що мене робить народом Божим? Як я стаю народом Божим і є народом Божим, а не лише називаюсь?
Апостол Петро в своєму післанні, в першому післанні, другому розділі, говорить в 9-10 вірші відомі в більшості слова і в якійсь мірі ніби дає визначення, що таке народ Божий. Давайте зачитаємо і поміркуємо. Він говорить до, якщо ми читаємо перший розділ, перший віршик, до усіх вибраних у розсіянні. Тобто для всіх віруючих він пише це післання і каже, 9 віршик тепер другого розділу. А ви, і тут перше, бачите, рід вибраний. Що робить нас народом? Вибрання Боже. І тут, коли ми говоримо про вибрання, ми маємо зрозуміти такі речі, що коли ми кажемо про якусь націю, на землі, народ на землі, ми говоримо про походження, народження від певних батьків спільних і тому подібне. Мається на увазі походження, народженість. Коли ми говоримо про рід вибраний, якраз апостол Петро тут дуже яскраво пише, через віру ми вибрані Богом. Тобто Бог дає пропозицію або поклик, і людина, яка відгукується вірою на цей поклик, вона і стає вибрана Богом. Я сьогодні був в Якимчуків, і так розговорились, що завтра в неї день народження, 78 років, і от так вже трошки поцікавився, як вона прийшла до Господа, і, зокрема, і брат Іван, Людмила Іван Якимчуків. І от мені дуже цікаво, і десь в якійсь мірі вражаюче, що сестра Людмила говорила, що вона, в принципі, сама ініціювала, щоб піти до церкви. Тобто її сусіди сказали, ми будемо йти в церкву. І вона каже, то можна я з вами? Вони кажуть, звісно. І вже потім, наоборот, спеціально взяли, приїхали до неї, щоб забрати. І вона так пішла в перший раз свідомо в церкву, в зібрання, і там же покаялась. Брат Іван щось подібне, коли його діти говорили, що тато, і мама вже віруюча, і ми ходимо до зібрання, може, ви теж будете ходити. Він каже, може, і я, давайте. І отак просто сказав, і в неділю вже був готовий, щоб піти. І в неділю за нього молились за зцілення, і там служитель питає, то може ви хочете покаятись? Він каже, да. І отак ніби легко, але з другої сторони я хочу, щоб ми розпізнали, що Бог дає покаяння, Бог прикликає людей, Бог вибирає. От я хотів би, щоб ми зрозуміли оцю Божу благодать, що ми стаємо народом по Божій благодаті, що ми по Божому вибранні стаємо частиною Божої сім'ї, Божого народу. Тепер друга частина – це моя людська, коли я відгукуюсь вірою, коли я приймаю цю пропозицію Божу.
Бог вибирає, але повністю воно здійснюється, коли я приймаю вірою це вибрання. Тому особливо для дітей віруючих батьків ви з дитинства чуєте про те, що вас Бог любить. Бог дає вам благодать на життя, на вічність, але кожна дитина, вона все рівно мусить що зробити? Прийняти рішення. Я вірую в це і якраз стаю вибраним Богом, чи я десь сумніваюся або відказуюсь від цієї пропозиції. І тому, на жаль, навіть виховання і довге виховання в сім'ї, воно не приводить до вибрання Божого, якщо ти не віруєш. І ми навіть говоримо таку фразу, що у Бога немає внуків, Бога тільки діти. Це означає, що автоматично народжені в християнській сім'ї не стають віруючі. Ми можемо молитись, ходатайствувати, навчати, формувати, приводити в зібрання, інші ці процеси, які впливають, але ключовий момент все рівно кожна людина має що? Проявити віру. І якщо я вірую в Ісуса Христа як свого Спасителя, якщо я вірую, приймаю Боже прощення, я стаю вибраним Божим. Я стаю народом Божим. Це перший ключовий момент. Як на мене, нам потрібно частіше про це говорити, особливо розуміючи, що від мене Бог чекає рішення як вибору, як віри. І якщо я вірую, якщо я відгукуюсь на призив Божий, от тоді я стаю Божим. Це перший елемент. Другий, далі ми читаємо, царське священство. Бог каже, ви не просто священство, а царське. Тепер, що робили священики? Вони ставали як то заступники, як то представники людей перед Богом. І от Бог говорить, ви царське священництво, ви представляєте мене і заступаєтесь за людей. Я хочу, щоб ми по-особливому це відчули. Що робить нас народом Божим? Перше, це віра. Коли ми вірою приходимо і приймаємо Божу пропозицію, Божий поклик на життя в Ісусі Христі. Друге, коли ми починаємо жити, служачи для Бога, яким чином? Представляючи Бога тут на землі, ходатайствуючи, заступаючись за людей тут на землі. Священники що робили? Приходить якийсь Петя, чи Вася, чи Наташа, і має проблему, і священник бере, з цією проблемою стає перед Богом, жертву приносить. Якщо потрібно, настановлення робить. І от ми маємо такі прості історичні моменти, але як аналогію, як приклад для розуміння, що нас робить народом Божим.
Коли ми, наприклад, починаючи від того, що молимось за людей, і священники якраз молились за людей, ходатайствували, заступали за людей, тому я стаю і не просто називаюсь народом Божим, а є народом Божим, коли заступаю за народ, зокрема сьогодні український. Коли я молюсь за людей, коли я починаю вникати і допомагати їм в їхніх проблемах, коли я говорю волю Божу для їхнього життя, для їхньої долі. Як я, як служитель Божий, як представник Божий, я говорю, що Бог пропонує, що Бог говорить свого слова, і беру їхні проблеми, беру їхню тягость і йду перед Богом, представляючи: Боже, зглянься, Боже, помилуй, Боже, заступися, Боже, виріши. Ось така місія народу Божого. Коли ми приходимо, ми починаємо відкривати своє серце для служіння. Ось що є народ Божий. Давайте ще раз. Нема такого, що Бог каже, прийди до мене, станеш моєю дитиною, моїм народом. І ми просто починаємо думати, жити для себе. Бо Бог нас зберіг і веде в вічність. Божий народ, і Бог робить людей спасених народом. Не по мові, не по культурі, не по інших таких речей, як сьогодні в націях є особливості народів, а по тому, що служать Богу, яким чином служачи людям. І сьогодні якраз проповіді наших братів були направлені, як важливо любити людей, служити людям, представляти їх перед Богом. Хочу, щоб ми тепер по-особливому над цим другим моментом поміркували. Я коли, в якійсь мірі так риторично задамо, останній раз заступався за людей перед Богом, починаючи від молитви. Бо каже, ти царське священство, ти приходиш до мене в молитві за народ. Коли ти останній раз заступався за народ, за сусідів, за знайомих, за родичів, за колег, за однокласників, одногрупників, коли ти ставав в проломі? Коли ти говорив моє слово їм, моє об'явлення, моє відкриття від слова. А можливо, ти кажеш, а я, Боже, не знаю. То чому ти не вникаєш, чому ти не досліджуєш? Ось до чого Бог нас призиває і дає визначення нам, коли ми служимо для слави Божої і для народу, який оточує нас. Третє, зауважте третій момент. Святий народ.
Святий часто в нашому розумінні це ідеальний, це не грішний. І в якійсь мірі це справді так, але якраз в глибині святий – це відокремлений. Це той, хто посвячений на служіння Богу. Наприклад, давайте візьмемо знову з історії Старого Заповіту, коли брався будь-яка річ, зокрема, наприклад, будь-який посуд, і хотіли його зробити святим. Що це означає? Приходили і казали, нам треба отакі, такі, наприклад, глечики. І, відповідно, треба було їх приготовлювати, а потім брали їх, посвячували, виділяли, виокремлювали на служіння тільки священнодій. В храмі, на святі речі. На всякі інші недобрі речі не можна було його використовувати. Отак само Бог показує народ святий. Ти вже свій час, своє життя, свої різні ресурси, таланти, дари не тратиш на що-небудь. Чому? Бо в тебе є ціль, в тебе є мета, яка дана Богом. І ти починаєш жити для цілей Божих. Оце святий. Той, хто виокремлюється, виділяється для Божих цілей, для Божих цінностей, щоб досягати, зокрема, в своєму житті, своєму характері, но і в проявах будь-яких дій своїх. Святий народ – це той, хто виокремлений від земного, світського, гріховного для святого, для Божого. Для Божого оце є чисте, оце є святе, оце є праведне, оце є любе, оце є благословене. Тому давайте ще раз повторимо. Перше – це рід вибраний по вірі, коли я відгукую з вірою. Друге – священство царське, коли я служу Богу перед Богом, заступаю за людей і даю Боже об'явлення людям. Третє – святий народ, коли я виокремлений на служіння, коли я не трачу своє життя, свої таланти, дари на всякі речі, які не для слави Божої. Я перевіряю свій хід життя на предмет, це прославляє Бога. Це збудовує діло Боже, це корисне для досягнення Божих цілей, для спасіння людських душ, для розбудови добрих речей і навіть в матеріальних сферах, але чи це є збудовче для духа, душі і тіла? Я маю цілі, і цілі Божі святі мене визначають. Оце святий народ. І далі останнє. Придбаний. Ми Божі. І Бог каже, ти придбаний. Народ мій, він придбаний. Що це означає? Бог каже, я несу відповідальність за тебе.
Я твоя охорона, я твій захист, я твоя опіка. Розумієш, Бог не просто каже, я от тебе вибрав, давай, працюй, служи. Ну, якось справися. Є така фраза, ви там тримайтесь. Но Бог не так, Він каже, я буду з вами повсякчасно аж до приходу другого Ісуса Христа. Ви придбані, ви мої. І пам'ятаєте, є багато текстів Слова Божого, які кажуть, навіть якщо торкається хтось тебе, просто хоче образити, то Бог каже, торкається зіниці ока мого. Бог каже, я пильную, я знаю, я відчуваю твій плач, твій стогін, твої болі, твої переживання, хвилювання, розчарування. Бог каже, я все знаю, бо ти мій. Тому я буду піклуватись про тебе. І якщо якісь речі відбуваються, ти не розумієшся, довірся мені. Що дуже цікаво, Бог говорить не в однині, а якраз в множині, оце про народ, що ми дані один для одного, щоб звершувати оці цілі. Ми вибрані, приходимо до Бога через особисту віру, але знову ж в сім'ю, в родину, в колектив або спільноту, точніше це слово, спільноту людей, які також вірять Богу. І якраз служіння наше, воно в спільноті. Життя для Бога, воно в спільноті. І Бог хоче, щоб ми якраз підтримували, служили один одного, знову ж досягаючи Божі цілі, розуміючи, ми Божі, і Бог має і цілі щодо нас. Як ми читаємо вже в іншому тексті, де Біблія каже, люблячим Бога все діється на добро. Бог знає, як очистити, Бог знає, як щось лишнє забрати і як нове, або як свою вірність проявити в твоєму житті, щоб ти ще більше довіряв Йому, ще більше залежав від Нього. І бачите, знову головна ціль, щоб звіщати чесноти того, хто вас покликав. Бачите, Бог хоче, щоб я Його чесноти, Його цілі досягав, бо Він мене кличе на це, бо Він покликав мене із темряви до дивного свого світла. І вже сьогодні за день говорилася ця ідея, що ми ходили в світлі. Далі, ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер помилувані. Бог обіцяє і говорить, що я буду з тобою, ти будеш мій, ти помилуваний, ти народ мій. І ми маємо відчути цю привілегію. Ми маємо відчути, наскільки це велично. Сьогодні, знаєте, в різних народах є різні умови, як стати частиною того народу. Зокрема, можливо, хтось чув новини, президент США Трамп зараз ініціює взагалі, що ти можеш просто купити громадянство США. Правда, там дуже дорого, 5, здається, мільйонів доларів, але от таке придумають. Ми для ілюстрації показуємо, що якби сьогодні Бог сказав, хочеш бути народом моїм 5 мільйонів доларів, то тільки багаті, напевно, змогли б бути народом Божим.
Сьогодні ж Бог пропонує, зауважте, найбільшу цінність бути народом Божим. І не армія США охороняє тебе, і там Пентагон, а сам Бог. Розумієте? Сам Бог над тобою і тебе стереже. Сам Бог буде провадити. Ну він каже, ти мій народ, ти моя дитина. Але це, щоб приймати і не просто називатися бути, розумієте, це не просто отримати документ, і по документу ти вже українець, ти вже все, народ український, і все, ти маєш права. Бог показує нам, що духовна перспектива і духовність – це питання віри. Це питання життя по Слову Божому і по Духу Божому. І якраз печать Духа Святого, тобто життя в Бозі, робить мене живим. Не по назві, не по формі, а по життю, по духу. Тому я хочу, щоб ми ще раз побачили оцю істину від Божого Слова, що віра робить нас народом Божим, і віра потрібна нам, щоб ставати, бути постійно народом Божим. І вже не в одному місці так і написано, а праведник буде жити вірою. Ісус Христос, коли говорить про цілому, що Він другий раз прийде, я хочу знайти і буде цікавитися, чи буде віра. І інші тексти Слова Божого якраз говорять про цю ключову істину, питання віри, ось ключове. І якщо я вірую, і тому я живу для Бога, тому я служу для слави Божої, ходатайствую за людей, служу спільно, розвиваючи таланти, дари, ресурси для слави Божої, усвідомлюючи Боже покликання, я це роблю по вірі, тоді я народ Божий. А якщо я просто так ситуативно, бо мама каже, слухай, чого ти не йдеш на собрання, чого ти те не робиш? В якийсь момент це дуже хорошо, і нам теж треба закликати, в якійсь мірі, можливо, навіть заставляти. Але все рівно в ключовому моменті ти маєш вирішити. Ти віриш Богу, ти довіряєш о тому, що Бог дає як пропозицію свою від слова свого, чи ні? Формальна історія, просто називатися або просто знати це, не робить тебе народом Божим. Духовна перспектива, вона виявляється тільки вірою. Вона проявляється тільки вірою. І ми стаємо живими, як апостол Петро в цьому ж розділі каже, живим камінням для слави Божої, питанням віри. Ми починаємо бути царственним священником вірою. Ми стаємо святим народом вірою. Ми живемо для слави Божої вірою. Тому я хотів би зараз, коли ми будемо молитись, ми помолились: Господи, Дай нам жити вірою, дай нам бути народом Твоїм, а не називатись. Називатись теж. Ну, але бачите, це ніби як далі піти, глибше піти і бути народом Твоїм. І звіщати Твої чесноти всім людям, навколишнім, щоб і інші, ще чимало душ, вони стали народом Божим. Тому я хотів би за це, щоб ми помолились. Також, так як в нас буде зараз як заключна молитва, ми будемо ще молитись за різні потреби, якщо є подяки, за подяки, тобто в кого що є, ви зараз можете сказати, і ми разом спільно зробимо молитву і подяки, і прохання.